Пільгові перевезення лишаються. Минулого тижня керівництво підприємства «Олікс» повідомило, що з 16 лютого припиняє возити кіровоградських пільговиків. Причина – не отримали субвенцію від держави. Заступник міського голови Сергій Васильченко пояснив, за існуючим положенням таку субвенцію не можна давати тим, хто працює в режимі маршрутного таксі. Тому в міськраді розробляють нове положення. Згідно з документом, компенсацію за пільгові перевезення отримають усі перевізники. Сергій Васильченко також запевнив, поки положення доопрацьовують, «Олікс» погодився й далі возити пільговиків.
21 січня ми нарешті отримали погодження антимонопольного комітету саме цього нового положення. Це регуляторний акт, який має спочатку пройти там громадське обговорення. Він буде вивішений на сайті міської ради, пройде необхідних 20 діб, і після цього, це буде на наступну сесію міської ради, вже буде виноситись нове положення про розподіл субвенцій.
Тим часом представник підприємства «Олікс» повідомив, допоки не буде визначений порядок перерозподілу субвенцій між перевізниками і їм не виплатять компенсацію, возитимуть мінімальну кількість пасажирів-пільговиків. У час пік пільгових місць в маршрутках підприємство «Олікс» не буде. Детальніше про ситуацію навколо пільгового перевезення громадян розкажемо у наступному випуску «День за днем».